Всем привет, ребята! З вами Кабан. І ми сьогодні в Польщі, в Криниця-Здруй. І ми вже з'їжджаємо з офігенної штучки. Так високо. Дивіться.
Це просто. Мирославочка.
Всем привет! З вами Мілка Юлю. І сьогодні ми з'їжджаємо із такої офігенної штуки. Там гори. І тут є й дві річки. А так от тут красиво.
<laughs> Страшно.
Угу. Ну, та звідси страшно пригати. Пишіть в коментарях. Хтось великом до перевози.
А під низом люди йдуть пішки. Ну, пішки йти
Нам лень было.
Не резон.
Нам було лень.
Ондо люди сіли, віддихають.
Вони, мабуть, не хотіли тратити гроші на обратний білет.
Вон дом.
Я би тут не знаю. Я би тут давно вже не жив, якби пішов пішки.
Мам, я сама, я сама.
Дуже гарно. Дуже гарно. Ми вперше, вперше.
Я в перший раз. Я думала, що мама вже на такому каталася. Оказується, ні.
Мирославочка, скажи.
Ми з'їжджаємо. Короче, йти під гору ми не будемо, а спускатись теж не будемо. Тут весело.
Саме страшна штука — це оці коліщата, як в потяг. Що, наші оці штучки, дрючки, оці вентилятори.
Ну,
Ой, ще робиться, воно будується.
Вам сподобалось?
Да!
Це сама веся ця тезня Криниці-Здруй.
Оглядова вежа.
Бусько-Здруй популярна тезня, тут популярна оця вежа оглядова.
Угу.
Кстати, отам десь Словаччина. Біля
Вот там я білий гол, там Словаччина.
Напишіть в коментарях, чи хтось тут вообще був хоч раз.
Все, всем пока.
Пока! Це
Мироська, пока.
Пока.
Інформацію одну напишу в коментарях сам.